Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Сьогодні ми поговоримо про книгу «Драма обдарованої дитини» Аліси Міллер. І також подивимося на ось цей списочок всього, що ви можете прочитати натомість і нічого не втратите. Вот. Але почнемо з хорошого. Ця книга несподівано про е, проблеми психотерапевтів, про те, що, е, ну як, Аліса описує взагалі всіх людей, у якого є було травматичне дитинство, або там виробилася така надчутливість через певний рівень недбалості, але вона е, дуже часто посилається і присвячує це саме психотерапевтам, психологам, що саме ось ця обдарована дитина, яка шукає своє справжнє я, це є я, ми, ви, тобто ті, хто займається саме допомагаючими професіями, що ми розвинули в собі ось ці навички чутливості до інших, що ми розвинули в собі ось це уміння ставити себе на задній план і помічати те, що відбувається. Ну і е, отак. От, е, що з хорошого, якщо ви взагалі не цікавилися психологією, не читали ніяких книжок про стосунки батьків і дітей, можете почати з цього, це буде непогано. Тому що тут, е, до речі, немає джерел. Тобто вона посил-, говорить про певні дослідження, вона не посилається на джерела, але е, вона наводить тут приклади зі своєї практики. Е, пізніше поясню, чому це так працює і це окей, але е, це більше есе, ніж книга. Тобто тут її роздуми, вони більш у вільному форматі. Іноді, коли вона намагалася вставити там щось, описати по пунктам, я не розуміла, чому ці пункти не можна винести просто в різні абзаци, тому що між ними немає якоїсь, типу, як послідовності чи чогось ще. Ну, е, власне, це не зовсім книга, вона коротенька, тут сто п'ятдесят сторінок десь, і це її есе про ось цей драму обдарованої дитини і її пошук справжнього я. І, власне, суть, основний концепт настільки простий, що іноді думаєш, а ну навіщо це існує? Тому що суть, як квінтесенція цієї книги в тому, що якщо у вас було травматичне дитинство, ви заблокували власні емоції і переживання, і вам потрібно знову навчитися їх виражати. Це почнеться зі злості, з раптових якихось спалахів суму. Імовірно, це почнеться з грандіозності, коли ви на вершині слави і все належить вам, і ви класний, і ви супер, і ви хочете, щоб люди вас бачили. Або навпаки, це ви впадете в депресію, вам буде погано, і, е, імовірно, з цього педесталу величі ви знов впадете в депресію, і десь в цій депресії ви зрозумієте, що, напевно, свої емоції виражати якось та й треба. От, е, власне, тут немає інструментів, немає того, як вам це зробити, але сама книга дає уже певне натхнення і наснаження. От, е, і В цьому і суть цієї книги, в цьому і суть багатьох книжок, в цьому суть часто і консультацій, тобто це те місце, яке дозволяє вам виразити свої почуття, свої емоції. Зокрема, власне, і терапія, яку я проводжу консультації, емоційно-образна терапія, вона створена якраз за тим принципом, що ми можемо вивільнити, випустити свої емоції, почати їх переживати або, в принципі, побачити те, що, о, виявляється, я злюся, мені страшно, я відчуваю провину, і це все є в мені всередині. От, е, і тому запрошую на консультації, і ця книга, вона, в принципі, може бути для вас таким, як першим поштовхом. Ще скажу про саму Алісу Міллер. Того, що післямова написана, по-моєму, нею, але розказано там дуже директивно, які у неї цілі, як вона бореться з насильством проти дітей, що ми всі зможемо це подолати. І частина портрет Аліси Міллер, так і не написано, ким він написаний, тому я не знаю, може вона сама його написала від як третьої особи. Це все виглядало як дуже сильне звеличування і так обожнювання, трошечки такого нарцисизму. Якби я написала книжку, я б теж хотіла там такий розділ про себе. От, е, і ні, насправді ні. <laughs> Я би хотіла, щоб мене не... Ну, окей. Е, тим не менш. Отже, м- Аліса, імовірно, вона і нам і каже, що, типу, частково ця книга, вона для того, щоб я зцілила себе, свої якісь травми, свої питання. Е, мені здається, що в тексті це помітно, але багато хто може водночас в цій історії, тому що через те, що вона більш жива від цього, помітити і себе, тобто подібні переживання як в Аліси, так і в себе. От, ем, з такого, що мені надзвичайно сподобалося в цій книзі, це те, що були приклади, і був один або навіть два приклади з літератури, тобто, точніше, не літератури, а літераторів, тобто як реальних відомих людей, наприклад, Германа Гессе, того, який написав про бісер. Отже, тут наводився інший його твір і уривки з нього, але є ще й спогади його матері, які вона писала в своєму чи щоденнику, чи десь, які були потім опубліковані. І це надзвичайно сумно. Коли вона пише про свою дитину, якій три роки, то вона пише, що Герман пішов до дитячого садка, його буйний характер завдає нам багато мороки. І потім вона пише, коли йому сім років. Вона пише таке: «Наш маленький Герман, якого нам так важко було виховувати, змінився нарешті на краще. З двадцять першого січня по п'яте червня ми віддали його у школу-інтернат, звідки забирали його додому лише на вихідні. Він там добре тримався, тільки от схуд, зблід і був пригнічений, коли повернувся додому. Проте я впевнена, що перебування там пішло Герману на користь, і тепер з ним набагато легше». Дитині сім років. І, е, власне, потім є інші якісь спогади, інші історії.
Передумови, і ми розуміємо, що е, ось це пригнічування – це не просто теорія, це те, як факт, який відбувається. Ви можете його пам'ятати, можете його не пам'ятати, можете його витіснити зі своєї пам'яті, але дуже часто це от працює саме ось так. І е, щоб цього не відбувалося, щоб ми не пригнічували наші емоції, то батьки мають бути зосереджені на як, е, тому, щоби задовольняти наші потреби. Особливо в там найменшому віці до одного року, типу, ми маємо відчути себе ось цією дитиною сонцем, ось цим маленьким імператором або імператрицею. І далі ми маємо помічати і відчувати оцю батьківську любов як е, ту, яка не залежить від певних умовностей, обставин, наших вмінь, здатностей і навичок. І основа цього всього – це віддзеркалення. Про нього багато говориться в книзі, але я би хотіла ще раз наголосити. Віддзеркалення – це коли я бачу тебе і я кажу тобі, який ти є, а не як я хочу тебе бачити. Ну, наприклад, батьки можуть помічати у дитини якісь е, певні здібності там, до математики. І вони можуть їй одразу сказати, типу, о, клас, ти будеш програмістом, ти будеш заробляти купу бабла, тобі так сподобається. І дитина, о, я буду програмістом, батьки мені сказали, будь програмістом. А можна просто підсвічувати, віддзеркалювати, типу, у тебе класно вдаються ці вправи, ти класно, типу, працюєш, там, ну, вчишся, навчаєшся, у тебе виходить математика. Тобто говорити про щось буквальне і не, ну, нав'язувати ось цей там план на майбутнє. Типу, як ти хочеш застосувати це знання? Типу, а подивись, де ти зараз можеш вже це застосувати. І, власне, ось це віддзеркалення, воно допомагає дитині зорієнтуватися, хто вона є, бути побаченою і сформувати ось це своє справжнє я. Бо тут як основна проблема, що створюється таке як штучне я або нібито життя, тобто те щось, що ми починаємо маскувати своє справжнє, свої емоції неважливі, а важливо те, що буде соціально схвалено, тобто що сподобається іншим, що сподобається оточенню, особливо нашим там батькам, рідним, близьким, родичам. От. І друга важлива частина, це дуже, ну, екстра важлива для розуміння всієї книги. Це те, що насправді не важливо, що було фактом. Тут от е, деякі відгуки про цю книгу стосувалися того, що, наприклад, типу, там, що за бред, типу, орієнтуватися на е, марення, там, типу, коли людина в гарячці щось собі марить, типу, що це було фактом ре- її реального життя. От, там, що за бред, там, на якісь сни або щось ще пригадувати, що це було насправді. Е, тут суть в тому, що реальним є все те, що ви бачите реальним. Це працює, ну, тобто це створює нашу суб'єктивну реальність. Це створює те, от як ми реагуємо на світ. Тобто ми реагуємо не на факт, що відбувалося, а на те, як ми це сприйняли.
З найпростішого, наприклад, ваші батьки багато працювали, тому що у них була ідея забезпечити вас, зробити вам найкраще життя, але фактично їх не було поруч, вам було самотньо, вам потрібні були батьки, і для вас ця реальність не на благо, ну тобто не те, що вони вас любили і дуже хотіли вам допомогти, а тому що їм була цікавіша компанія на роботі, компанія інших людей, ніж ваша власна. І це є суб'єктивна реальність, це є факт, який ми приймаємо в терапії, на консультаціях, і, власне, від цього ми працюємо, тому що ви працюєте, ну, ми ж живете у своїй суб'єктивній реальності, ви не можете її заперечити, і насправді ви дуже намагаєтесь от цим відкиданням емоцій, тим, щоб про це не думати, ви намагаєтеся це заперечити, але воно вилазить боком через, наприклад, якусь поведінку вашу, через оцю емоційну закритість, або, наприклад, через те, що ви не можете впоратися зі своїми почуттями. І саме тому дуже важливо працювати саме з цією суб'єктивною реальністю, тобто тим, що є для вас особисто справжнім. От, е, і останнє, що я скажу про цю книгу, те, що авторка, я не знаю, може вона просто зі Швейцарії, може тому, що вона не е, заглиблюється в певні поняття, які не є її сферою, але любить про це поговорити. От, е, то у неї, наприклад, двічі проскочила одна дуже дивна заява, наприклад, про те, що націоналізм, ксенофобія і фашизм – це, по суті, не що інше, як ідеологічна легітимізація втечі від самого себе, від болісних витісних під свідомістю спогадів і так далі. Але, імовірно, вона мала на увазі нацизм, бо ми, очевидно, знаємо різницю між цими двома поняттями. Націоналізм – це як любов до своєї нації понад інші нації, але з тим, щоб інші нації можуть право на існування і таку саму любов до себе, а нацизм – це винищення інших для того, щоб своя нація була єдиною, правильною, вірною, класною. От, і інше місце, де вона каже, що ненависть до життя і пристрасть до руйнування – ось що робить націоналістів по всьому світу настільки схожими одне на одного. Складається таке враження, наче всі вони носять однакову уніформу. Власне, тут так само, я думаю, вона мала на увазі нацистів. Але водночас у мене і питання до видавництва. Ви видали цю книжку в двадцять другому році. Це моє улюблене видавництво Ростислава Бурлаки. Ви мали би, ну, зробити зносочку, цю посилання е, і сказати, що, ну, трошечки авторка так е, попутала. Вот, е, щось не так сталося, коли вона це все писала. От, е, ну, власне, ідеї хороші, класно, для першої книги в цьому напрямку підходить. Давайте поговоримо про інші книжки, які вам можуть сподобатися, якщо вас саме цікавить переважно оця тема або розкриття себе, свого потенціалу, або е, стосунків батьків і дітей.
От, ем, отже, почнімо з того, що є ось така теж дуже популістська книжка, дуже миленька, більше не про батьків дітей, а саме про це розкриття свого потенціалу. Книжка Уте Едгар «Чемні дівчатка потрапляють у рай, погані куди забажають». Власне, тут просто описані дуже багато маленьких заборон або якихось там правил, які ви намагаєтеся часто і там жінки дотримуватися, от, і що насправді це не дуже то і працює, і треба від цього позбуватися. От, е- Легенько, просто, приємно. І тут якраз от багато маленьких правил, порад, рекомендацій, скоріше порад для того, як цього досягти. Тому якщо ви хотіли саме щось легке, практичне, оце воно. Далі важка артилерія. Еріх Фромм «Мистецтво любові». Тут я трошки, знаєте, хаотично їх вам подаю. І у Еріха Фромма в «Мистецтво любові» це така його маленька фундаментальна праця, вона буде е, і його роздуми, але такі більш структуровані, спрямовані на якісь дослідження, джерела, по-моєму, воно тут є. Але е, дуже багато тут є і про ось цей зв'язок батьків з дітьми, особливо матері з дитиною, і про фігуру батька, і про те, ось що таке материнська, батьківська любов, любов родини, безумовна любов, любов в стосунках, любов до Бога, там якась братерська любов, ну, коротше, дуже багато всього, і це цікаво от, подосліджувати, а що ви взагалі розумієте під поняттям любові, яка вона має бути, і почитати ось цю книгу, щоб це, в це заглибитися. І також, звісно ж, маю нагадати, що я створила гайд самодопомоги та самопідтримки, який так і називається «Я бачу тебе, я люблю тебе», і він про свій зв'язок з собою. І якраз це те, чого часто не вистачає. Там є і про емоції, і про стосунки з батьками, тобто багато різних тем, які ви можете самі розглянути. Тому запрошую вас, от в, буде внизу посилання, там ви можете е, подивитися інше відео про це, але знижка зараз, е, ціну гайду знижено, тепер він коштує в половину менше. Тому, е, хто бажає придбати, е, прошу, пишіть мені в інстаграмі, от, або тут під відео. От. І далі ми продовжимо про те, що це прям важка артилерія. Це вже якщо ви е, прочитали все, що ви таке популістське хотіли, або якщо ви психологи, психотерапевти, вам це треба в роботі, тому що тут так само не буде відповідей, не буде вправ, не буде технік, нічого такого. Тут буде суто теорія, що може статися, якщо у вас був відсутній батько, і от як він вплинув на доньку. І відсутнім може бути батько не лише той, який був фізично е, пішов з сім'ї, а той, який був емоційно недоступним.
<clears throat> Також книга, яка отримала продовження. Продовження я не читала і не, не знаю, чим саме воно відрізняється. Ще треба теж ознайомитися, можливо. Але це книга Ліндсі К. Гібсон «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». У неї свій от концепт, вона розробляє цієї емоційної незрілості, от як вона його описує. Це цікаво, там в неї є чотири види характеристики цих батьків, які можуть бути наслідки, як це проявляється, і навіть є класний розділ про те, як батькам, які, ну, тобто людям, які читають цю книгу, яких були незрілі батьки, як їм, ставши батьками, не повторити тих самих помилок. От, е, тому е, дуже класна, прикольна книга, рекомендую. Е, що ще? Проста, е, транзакційний аналіз – це завжди про е, правила, про е, техніки, про якусь певну структурованість. Це твоїй внутрішній дитині потрібен дім. І тут е, як працю-, пропрацювати дитячі травми та позбутися страхів минулого, Штефані Шталь. І е, тут класно, що є ось ці образи наочні, там тіньова дитина і світла, по-моєму, так вони називаються. І е, тут багато вправ, як я сказала, і технічні моменти, які ви можете зробити е, самостійно. Ще одна транзакційно-аналітична книга «Гора з плечей» про е, ті заборони і проблеми, які у вас могли виникнути в дитинстві. Е, і тут тринадцять психологічних заборон і конкретні вправи, як їх подолати, що з цим зробити. Е, звісно ж, всюди є рекомендація про те, що якщо ви відчуваєте, то йдіть в терапію, на консультації і вирішуйте там свої питання, тому що може бути і така потреба. От, е, далі книга, з якої насправді я почала знайомство як з психо... ну, одна з перших, які я читала, психологічних, і вона стосувалася саме от стосунків батьків-дітей, це «Уламки дитячих травм» Донни Джексон Наказави. І е, Наказава, і суть в тому, що вона була найкращою. Тобто тут були дослідження, тут були певні, ну не техніки, але напрямки, куди вам копати, що вам робити з цим. Тут було про те, як е, батьківство і як оцей слід проблеми, він залишається на дітях, е, і е, про те, що це може, наприклад, призводити до певних захворювань, і що, і що можна з цим зробити, які це має наслідки, які причини, приклади, історії клієнтів. Тобто тут було все, і це надзвичайно класна книга. От, е, тому, якщо ви хочете прочитати щось єдине одне, то ось це воно. Так, класно, що я його заховала всередині, щоб хто захоче, той додивиться весь розділ. От, е, далі, це почалося не з тебе. Вона трошечки може здатися, що вона езотерична, бо мені здається, що автор Марк Волін недостатньо пояснив принцип, що відбувається. Але ця е, книга, вона про трансгенераційну травму. Тобто про те, що наша травма, вона передається крізь покоління. І в «Драма обдарованої дитини» там також пояснюється, що, імовірно, ваша мама, вона е, не може дати вам стільки любові, тому що її мама і там бабуся їй не дали стільки любові також.
От, і тут це саме також описується, але в більш такому трохи метафоричному сенсі, але водночас теж дуже цікава, класна книга. От. Е, тіло веде лік. Тут, скоріше, уже про травматичний досвід, якщо він є. Е, і в іншому відео інші книги про травму також рекомендую. От, і якщо ви хочете саме про тілесність, то коли тіло каже ні, то саме е, лікар загальної практики Габор Мате, він добирає купу досліджень про, е, у нього якраз от в Віваті вийшла ще нова книжка про, е, про норму, чи правило про норму, чи щось таке. От, е, велика, дорога, поки не маю її. От, але читала ось цю, і тут дуже цікаво зібрані багато різних досліджень, практик, як різні захворювання випливають саме от з нашого дитинства, з нашого життя, з наших так якось оцих притлумлених емоцій і життєвих ситуацій, які були. От. І ще одна книга для чоловіків – це «Король, воїн, маг, коханець». Вона юнгіанська, вона скоріше не про батьків, а про те, як наповну проявитися, от про цю якраз проявленість. І тут є про перевідкриття архетипів зрілої маскулінності. Написала її Роберт Мур та Дуглас Джилет. І ось, ось так вона виглядає, дуже класна книга. Дуже структурована і особливо класно, що без води описані ці всі архетипи, як вони проявляються в як, в такому повноті своїй красі, як вони проявляються з тінню, тобто як в негативному ключі, що це може бути, і як перейти від хлопчачих архетипів, що часто проявляється через тиранію, злість, насилля і просто таку безвідповідальність, от, і перейти до цієї зрілої маскулінності через оці чотири архетипи короля, воїна, мага і коханця. От, е, отже, такий огляд у мене вийшов цієї книги, такі книжкові рекомендації можу вам дати. І ще одна, я її не читала, але Ялому я так довіряю, що можу сказати, що це може бути цікаво. Це його книга «Мама і сенс життя». Це був спосіб його, як я пам'ятаю, переосмислити свої стосунки з мамою, е, про те, що вона йому дала і як це все відбувалося. От, е, і що таке мама, як знаєте, для всіх інших дітей і е, підростаючих. От. А, і, власне, на цьому я зупинюся. Якщо ви читали якісь з цих книжок, якщо у вас є відгуки на драма обдарованої дитини, то, будь ласка, залишайте їх в коментарях, нам буде цікаво почитати. І несемося!